Що не можна робити сімнадцятого березня? На Герасима не можна носити нове взуття. Вважалося, що у того, хто не послухається, весь день буде шия скрипіти. Не відмовляйте людям, які просять милостиню. Не конфліктуйте та не підвищуйте голос. Не забувайте, що триває Великий піст, тому не можна готувати і їсти їжу тваринного походження. Не можна сваритись та лаятись. Не можна багато працювати. Не можна займатись важкою фізичною роботою. Не можна відмовлятись від хороших пропозицій. Не можна тримати вдома поламані та старі речі. Не можна дивитись у люстерко до світанку. Що можна робити сімнадцятого березня? Якщо цього дня старша в сім'ї жінка начисто вимете будинок, то нечисть, за прикметами, разом зі сміттям викине.